В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M та я її ведуча Аліна Блеха. Сьогодні я розповім вам про історію скейту. Скейтбординг з'явився наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих, початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років в середовищі каліфорнійських серферів, які не могли займатися серфінгом, коли не було хвиль. На перший погляд усі скейтборди однакові. У них чотири колеса, дві підвіски, вісім підшипників, дошка, покриття і кілька гвинтиків, аби все це працювало. Та тим, хто пізнав цю величезну пристрасть, відомо, що кожен вигин, кожен мазок фарби на дошці – це відображення скейтера, що на ній катає. Але кожен борд – це також і відображення епохи. Це стане зрозуміло, коли ми побачимо, як змінювалися скейтборди відповідно до кожної нової ери покоління, яке запроваджувало свої підходи і тренди часу. Але чому ж першою завжди змінювалася форма скейтбордів? Якщо подумати, то кожна нова форма випливала з потреб. Саме вона розвивала можливості того, що можна зробити з дошкою. Сьогодні скейтбординг просто не впізнати. Наскільки сильно змінювалися дошки, настільки разюче змінювалася й сама культура. Від найперших дошок з ручками і кермом до сучасних паличок від пломбіру чи бананів можна побачити, як виростали скейти у розмірах і популярності у порівнянні з їх прабатьками. Скейтбординг – це про спосіб життя. Направду, він змушує тебе почуватися живим і розвиватися. Ти хочеш вивчати нові трюки, швидше виїжджати з пагорбів, вище вилітати з рампи, і для цього всього тобі потрібні нові і нові дошки. Це те, що рухає нас вперед і змушує еволюціонувати скейтбординг у цілому. На сьогодні це все. Мирного неба нам всім та слава Україні!